Всім привіт! Якщо ви плануєте створити ефективний лендінг або вже працюєте над його створенням, то вам варто знати про ці найпоширеніші помилки, які можуть завадити досягненню ваших цілей. У цьому відео ми розглянемо топ десять найпоширеніших помилок та розкажемо, як їх усунути для того, щоб ваш лендінг працював максимально ефективно. З вами команда LP-mobi, підписуйтесь на канал, щоб нічого нового не пропустити, та ми починаємо. Перше. Немає чіткої мети. Кожен лендінг повинен мати чітко визначену мету. Це може бути збір контактів або продаж товару. Без ясної чіткої цілі відвідувачі можуть не зрозуміти, що від них хочуть, та просто покинути сайт. Друге – незручна навігація. Лендінг має бути простим, чітким і зрозумілим. Коли сайт перенавантажений інформацією, там багато якихось елементів, це може просто відлякувати користувачів та зменшувати вам конверсії. Третє. Недостатньо уваги приділено дизайну. Якийсь застарілий або непрофесійний дизайн може залишити негативне враження від вашої сторінки. Тому просто використовуйте сучасні шаблони та забезпечте привабливий адаптивний вигляд на різних пристроях. Неоптимізовані зображення. Якщо зображення занадто велике або непідходящого розміру, це може сповільнити завантаження вашого сайту. Тому оптимізуйте їх, тобто змініть формат або змініть розмір для того, щоб ваш сайт завантажувався швидше. П'яте. Відсутність закликів до дії. Call to action. Якщо немає конкретного заклику до дії, користувачі можуть просто не зрозуміти, що робити далі, і покинути ваш сайт. Кнопка Call to Action має бути помітною та на видному місці. Шосте. Слабкий текст. Ваш текст має бути простим, чітким, зрозумілим та фокусуватися на основних перевагах вашого продукту або ж послуги. Сьоме. Неоптимізована мобільна версія. Більшість користувачів переглядають сайти саме з мобільної версії, тому переконайтеся, що ваш сайт добре відкривається на всіх пристроях. Восьме. Немає відгуків. Відгуки і реальні кейси допоможуть підвищити довіру до вашого продукту або послуги, тому обов'язково додавайте їх на лендінг для того, щоб показати вашу якість та надійність. Дев'яте. Коли немає чіткої та прозорої інформації про умови і ціни. Якщо користувачі не можуть одразу чітко побачити інформацію про умови та ціни, це може викликати почуття невпевненості та користувачі просто підуть. І десяте. Довгі форми заповнення. Просіть лише найважливішу інформацію. Чим менша форма і чим менше там питань, тим більше вирогідності, що користувачі її заповнять. Якщо знати та уникати цих помилок, то можна створити ефективний лендінг, який буде приносити вам хороші результати. Тому обов'язково слідкуйте за дизайном, контекстом та технічними аспектами для того, щоб забезпечити високий рівень ваших конверсій. А для створення лендінгів ми рекомендуємо платформу LP-mobi. Це конструктор сайтів, який має вже готові шаблони, і вам не потрібні якісь додаткові технічні знання. Ви просто підлаштовуєте все під себе, змінюєте текст, картинки і готово. Посилання на конструктор ви знайдете в дописі. А на цьому все. З вами була команда LP-mobi. Підписуйтесь на канал, щоб нічого не пропустити, ставте ваші реакції, лайки, пишіть коментарі та на все добре!